Кілька законів, які не сподобаються виборцям, в обмін на двадцять п'ять мільярдів кредиту від ем ве еф. Парламент вчора ухвалив пакет законопроектів, що збільшують доходи бюджету. Зокрема, нардепи скоротили на п'ятнадцять відсотків пенсії тим пенсіонерам, які одночасно працюють та отримують більше, ніж півтори тисячі гривень. Відновити обрізані пенсії обіцяють у дві тисячі шістнадцятому, коли ситуація в економіці буде стабілізована. Додаткові триста мільйонів гривень передбачили на допомогу аграріям з кредитами. Переселенцям виділили майже три мільярди. Також запровадили додаткові соцвиплати для найбідніших. Ну а у ці хвилини якраз має розпочатись чергове пленарне засідання. Подробиці вже в наступних випусках.
На дванадцять з половиною мільярд гривень до двадцяти чотирьох і чотири мільярд гривень збільшити видатки на субсидії для населення. То, про що прем'єр-міністр тільки що говорив. Така потреба викликана необхідністю захистити найбільш вразливі верстви населення від наслідків очікуваного підвищення тарифів на газ і теплопостачання.